Другого життя не буде. Є тільки цей день, ця година і цей момент. І все, що ти відкладаєш на потім, може ніколи не статись. Ми, люди, звикли жити так, ніби маємо безліч спроб. Наче можна взяти і почати все з нуля, виправити все колись. Але правда в тому, що в тебе є лише одна історія, лише одна дорога, і кожна хвилина, яку ти витрачаєш на страх, сумніви, чужі очікування, більше ніколи не повернеться. Подумай, скільки разів ти сказав собі, що зроблю завтра, і скільки мрій ти відклав, скільки разів ти боявся сказати слова, які могли змінити все. Бо життя – це не репетиція, це не чорновик, в якому можна щось поправити. Це єдина сцена, де ти головний герой. І якщо ти сьогодні не почнеш, не скажеш або не ризикнеш, завтра може вже не бути. Тож живи зараз. Смійся голосно, люби так, щоб запам'ятати. Берися за те, що насправді для тебе важливо. Бо другого життя вже не буде, є тільки це, і воно твоє.